Вітаємо вас з перемогою, забитим голом. Сьогодні були у вас ще моменти. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Ну, скажу, що якщо так глянуть на рахунок, то вроді повинна вийти легка гра, але якщо так подивитись матч, то дуже тяжка гра. Знову у нас другий, другий матч підряд. Хоча рахунок повинен задовольнити нас, але дуже виходить тяжка кінцівка, особливо другий тайм, і нам дуже тяжко, і бо сьогодні можна було побачити, що команда суперників дуже багато створила моментів і не забила їх. Якби вона їх забила, нам би було б ще тяжче. А так, добре, що ми використали свої моменти, вдалося забити, забити три м'яча і потім вже спокійно дограли матч.
Вам комфортно грати в команді, у вас багато досвідчених гравців, багато молодих футболістів. Ось з ким вам зручніше взаємодіяти на полі безпосередньо, тому що, в принципі, ну, такі різні дуже гравці є.
Ну, комфортно і з старшими, і хто молодше. Від старших можна дуже багато взяти опита. Є гравці, які пограли на самому високому рівні в Україні, тому від них щось. І, ну, і з молоддю теж приємно розумітись більш легше.
Що скажете ось по грі сьогодні, в принципі, могли забити трошки більше, і моменти були, в принципі, забити більше, ніж один гол.
Міг, міг забивати більше, і в кожному матчі є, є моменти, але насамперед ставлю перед собою це команду, результат команди, і насамперед це перемога, важлива перемога команди. А там мої цілі це вже на другому місці, тому якщо буде вигравати команда, я буду задоволений.
Зараз являєтесь одним з лідерів в гонці бомбардирів своєї команди. Ось чи є у вас така маленька для себе мета, щоб здобути цю золоту бутсу по завершенню сезону?
Звичайно, є. Звичайно, ця ціль є. Якщо я нападник в команді, у мене повинна бути ця ціль. Але я ж кажу, якщо ми станемо чемпіонами і я не отримую цю, там, цей приз, то я буду більш задоволений, ніж виграю його, а команда не займе перше місце.
Дякую.
Дякую.